Ми не залучали інвесторські гроші, не залучали переважно через те, що у нас є кредитне плече в Facebook. Відповідно, ми можемо, знаєш, коротше, у нас є там банк у вигляді Facebook. Відповідно, це нам допомагає дуже сильно. І для нас це така велика взагалі була зміна в бізнесі, коли ми взагалі зрозуміли, що так можна. Це, знаєш, така історія, там, якщо ти попрацював в якихось великих компаніях, які трафікові, ти розумієш, як це працює. А я насправді не розумів і не знав, що так можна. Я не знав, що ти можеш прийти і домовитись про кредитне плече з мережею. Ну, але неважливо. Типу, це нам допомогло. Знаєш, я не хочу там робити вигляд, що ми зовсім робимо це чисто на оборотні гроші. Ну, це так не є. Ми не залучали гроші, не залучали. Чому? Тому що ми не змогли. Ми не змогли, ми намагалися зарейзити в 23-му році в кінці. Ми тоді, я не буду брехати, я не пам'ятаю вже наших точно метрик в той час, але мені здається, що ми тоді робили десь 3-4 мільйони GMV річних, десь так. І ми хотіли зарейзити по оцінці 10. Ми хотіли зарейзити 2 мільйони по оцінці 10. А ми тоді знайшли майже мільйон, десь там 950, щось таке, від двох фондів і пари ангелів, і ви по оцінці 8 pre-money. І ми не закрили раунд, ми вирішили не продовжувати це.